Ворог авансом заявив про взяття міста Часів Яр, воно у нас на фланзі, його тримає героїчна королівська піхота 24-ї бригади. І він заявив про те, що він просунувся на цьому напрямку. Жодних просувань дуже довгий час немає, як на будь-якому іншому напрямку. Ми бачимо, що про розмови про мир відбуваються активні спроби ворога наступати. Оскільки він не може робити це ефективно, то робить для себе звичною ординською тактикою закидати м'ясом. Відповідно, ключовий виклик – це контроль будь-яких ворожих пересувань, це ефективна повітряна розвідка з дронів, ефективне виявлення і ураження противника на якомога дальшій відстані. Тому що ворога є одна перевага, якої ми не маємо і ніколи не будемо мати. Він може безлімітно витрачати життя своїх ванюшок, не шкодуючись ні про що. Ми бачимо, що по одних тих самих шляхах ідуть вперед, ідуть ворожі штурмовики, вони гинуть, навіть якщо вони поранені, їм ніхто не надає допомоги, вони постійно жаліються, що в них немає води і їжі, і вони далі, далі, далі накопичуються, йдуть, вмирають. І в нашому випадку ми мусимо воювати не людьми, а воювати технологіями, воювати за допомогою дронів, воювати за допомогою наземних роботизованих комплексів. Зрештою, це те, чим ми зараз і займаємося. Зараз роль дронів, вміння солдатів, навички солдатів, оволодіння солдатами наземними роботизованими комплексами. Вже кожен вояк в нашій роті, зокрема, має вміти літати на дроні-розвіднику, освоювати дрон FPV «Камікадзе», тому що засоби ураження, наприклад, міномети, гранатомети, кулемети, вони діють на обмежений простір, на кілометр-два. А хочеться зустрічати ворога якомога далі від лінії нашої піхоти. І в нашому випадку ми намагаємося ворога відстежувати вже коли він на руїнах Бахмута концентрується, щойно він пробує висуватися, зразу наноситься вогневе ураження, щоб не допустити ворога, щоб він наблизився до наших піхотних позицій, тому що якщо вони вже наближаються, зеленка дозволяє їм десь там одному з 10 вижити, сховатися, відлежатися, накопичитися і пробувати якби робити якісь диверсії. Тому в цьому плані війна дуже швидко міняється, і роль солдата міняється, і функції, які ми виконуємо, змінюються, і від механічних функцій тут все більше і більше ця війна нагадує шахмати, і кожен солдат все більше нагадує такого високотехнологічного працівника, який, я кажу, вже всі мусили освоювати дрони. Якщо раніше це була забавка для окремих людей, окремі підрозділи, то зараз кожен вояк має підняти навколо себе Мавік, подивитися обстановку навколо, якщо потрібно, довести своїм побратимам якісь елементарні продукти, воду і так далі.